Ось так розпочинається навчальний рік у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Більше трьох сотень абітурієнтів стали першокурсниками. Хтось лише прислухався до батьківських порад,
Знаю, батьки порадили.
а хтось вже чітко знає, для чого брав професію рятівника.
У мене мета життя – рятувати людей.
Та рятувати людей готові не лише чоловіки, а й представниці прекрасної статі.
М, Поки що ми не маємо таких досліджень, але знаємо те, що із шістнадцяти дівчат, які вступили цьогоріч, е, вони проходили шістнадцятиденний табірний збір. Ну, одна дівчина, одеситка, не витримала оцих навантажень, а навантаження абсолютно одинакові, як і для хлопців. Ну, може, десь в фізичних там нормативах вони трошки різняться, а так вони абсолютно одинакові.
А я не зовсім дівчинка. <laughs> Я спортсменка, і тому трохи от мені подобається таке.
Навчатися до Львова Анна приїхала аж із Черкас. Загалом в університеті навчаються студенти із двадцяти двох областей України.
І здавалося би, е, величезні ризики, які демонструють е, практичні працівники, десь могли би відлякувати молодих людей від е, ну, наших е, професій. Але тим не менше, слава Богу, є попит і м, є такі напрями е, підготовки, де є, ну, по чотири чоловіка на місце, де є два на місце. І ми тим пишаємося, тому що є, так би мовити, з кого вибирати в сьогоднішніх умовах.
Для п'ятикурсників це свято знань в стінах університету останнє, тому вже дають настанови першокурсникам.
Ну, їм дуже великого терпіння, натхнення, сили духу такого пожежного. Ну і в єдності сила.
Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.